Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект автомобільних ламп від компанії Tungsram на цоколь H1. Артикул даного комплекту 50310 XUB2. Комплект має серію Megalight Ultra Plus 90. Заявлено, що вони на 90% яскравіші за стандартні галогенні лампи. Постачаються ось в такій фірмовій коробці. Всередині, як ми бачимо, ось так все запаковано. В комплекті ми маємо не тільки аж перші лампи комплект, і також маємо дві габаритні лампи з цоколем W5W, або ще вони називаються T10. Дві галогенні лампи потужністю 55 Вт, під'єднується живлення 12 вольт. Одразу бачимо, що колби окрашені в блакитний колір, вершечок колби. При заміні лампи обов'язково потрібно пам'ятати, що замінювати тільки після того, як вона охолоне, потрібно, тому як нагріваються лампи більше 200 градусів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і подивимось, наскільки яскраво вона відсвічує і який має колір світла. Під'єднуємо живлення. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Неозброєним оком видно, що світло яскравіше за стандартну галогенну лампу. І також бачимо колір світла, він не такий жовтий, як у стандартної галогенної лампи.